З'їла дві комісії.
Ого.
Правильно? Три.
Вже п'ять.
Чекай, то вже, в принципі,
Де тут таке напів?
Я корівку не буду.
Я зараз то не бюджетні, то позабюджетні, то просто вони дадуть рахунок, скинемо.
Ігор, ми транслюємося?
Де ви пропали?
Так, починайте.
Доброго дня, шановні колеги, ми розпочинаємо виїзне засідання комісії фінансів. У нас сьогодні двадцять четверте нуль сьоме. Ми на, маємо порядок денний, це інформація по заміні світильників по програмі економії Львів світла. Відповідно, ми тут є із можливістю подальшого розширення цієї програми і залучення кредитних коштів бюджетних. Друге, це ми їдемо в аеропорт сьогодні е, оглядати е, по безпекових заходах, оглядати укриття і е, приймати рішення щодо виділення коштів. І е, третє, це закритого характеру оборонні питання по виділенню коштів по програмі супротиву. Ставлю на голосування даний порядок денний. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, тоді я, напевно, даю слово Віталію Труцю. В нього було питання, е, що стосувалося ціни закупівлі світильників. Ми, ми нагадаємо всім, що цю програму впровадили з грудня минулого року. На сьогоднішній день економія міста по енерговитратам на електрику становить порядка сімнадцяти мільйонів. Ми змінили лише частинку. Суть програми полягає в тому, що є закупівля світильників певної організації, це вже розкажете, яка що, яка місто оплачує тридцять відсотків, не місто, а Львів світло оплачує тридцять відсотків за світильники, отримує світильники з розтермінуванням в два роки. Тобто ми отримали від них таку пропозицію, підтримана була вона. За два роки за рахунок цієї економії ми сплачуємо, власне, це розтермінування, тобто з тих грошей, які економляться на цих світильниках, на, на електроенергії через роботу цих світильників. Я тоді даю слово по, по Віталію, він задає питання, так буде швидше.
У нас було по суті питання про всі читали публікацію по N G L Media, про те, що там було декілька факторів, та, передбачено те, що замовляли в тендерних умовах, було один вид світильнику, Замовили на інший вид світильника. Вони зв'язалися з офіційним виробником, офіційний виробник сказав, що та модель вже знята з виробництва, вони є офіційним представником, ну, ви читали, ну, що ця модель знята з виробництва, про те, що закупили і підписали в договорі не ті світильники, які вони мали бути поставлені, і заднім числом змін, вносили зміни в договір, то є друге.
Ви читали? Так, так.
Третє, що ця компанія запідозрена в багатьох е, судових справах, та, кримінальних справах. Кримінальних там є якісь на чотириста тисяч, здається, та, якийсь кримінал. Тобто частина тендерів була відмінена, де вони, де вони перемогли, і таке інакше. Та? Тобто є у вас запит надати публічну інформацію про прохід цього тендеру, про вибір, вибір підрядника, про переможця, як ми його обрали, і про формування ціни. Чому така ціна була сформована, якщо ми бачимо, що за кордоном вона є в рази, в рази менше.
Дивіться, я можу по тому доповісти, що проводилась дана е, тендерна закупівля по тих світильниках, які визначались, були відкриті торги, вийшов переможцем цей даний учасник. Він надав всі довідки, довідки про несудимість, той учасник, тобто, і, яка також була, є е, на Прозоро, на сайті Прозоро, е, ну, в документі ці завантажені. Якщо в них є якісь там кримінальні провадження, ну, фірми ми потім цікавились, існує з двадцятого, е, з двохтисячних років, ну, то, то нічого не дивно, якщо вона бере участь в якихось тендерних закупівлях з бюджетом, працює, що десь можуть виникати якісь кримінальні провадження. Тобто я тут розумію, що висновку суду не було по тій фірмі і по рішення суду. Ну і в нас, якби пішло, ну, важко когось так звинувачувати, та, звинувачувати е, фірму, якщо ще нема рішення суду.
Є витягнути.
Тобто вона, ну, тобто нема, не було,
Це не суддя і не прокурор.
ну, десь так. <laughs> Так.
У нас законних підстав не було для того, щоб просто ми мали. А подалися? Ні, скажіть просто, чому ви були вибрані ті світильники по такій ціні, чи були інші претенденти, які пропонували більшої потужності, краще, більшої?
Чому вибиралося саме ось це?
Дивіться, ми не вибирали саме цей, ми дали, е, ми дали е, бачення того світильника по тих характеристиках, які нам потрібні для, ну, в господарстві, для, для наших освітлення мереж.
Саме ці
Тобто ми ніде не конкретно не казали, що має бути саме Ledvance або саме е, світильник даної там марки, або в даної, ну, там, компанії купуватися. Були відкриті торги, тобто, ну, запрошували всіх. Просто журналісти також не дуже, ну, то, що найперше мене здивувало, що вони написали, що світильник знятий з виробництва. Я е, в березні місяць е, відвідував виставку Light and Building. Я ще, напевно, не працював. Ні, при...
А, та, але поїхав на виставку, взяв за власний рахунок відпустку і поїхав, ну, за свої кошти на виставку їздив.
Угу.
На стенді я зустрів цей світильник як, ну, виставлений світильник. Ну, ті світильники, які знімаються в- з виробництва, на міжнародних виставках ніхто їх не виставляє. Ну, бо на виставках, як зазвичай, виставляють якісь новинки, і що компанії хочуть той продукт, ну, продавати тільки.
І яка там була ціна?
Та на виставці
Та є прайси, зразу дають отак за, заготовлені прайси.
Я не
Можна, будь ласка, пояснити, бо я якраз є
Так.
Угу.
юридичним відділом освіти і хочу розказати взагалі, як формувалася очікувана вартість до двадцять, до дві тисячі двадцять четвертого року дані світильники не завозилися в Україну. Е, Очікувана вартість формувалася відповідно до закону про комерційну пропозицію і зроблена середня ціна, так і було сформовано тендерну пропозицію. Після того в нас було три учасники, і ми вибрали найнижчу е, пропозицію по ціні. Е, Також у нас є е, довідка відповідь з заводу представника Ledvance, і яка е, в цій довідкою вказана середня вартість ціни в Україні, і вказано, що е, є, ну, та компанія, яка давала довідку, це є прямий представник Ledvance в Україні. Тобто вони мають право давати цю довідку. Тарас, дай, будь ласка.
Це Полтава Паритет?
Ні, ні, Ledvance, ми, ми це ми зробили всі. Е, так, у нас є довідка, яка вказує ціну, і журналісти насправді трошки е, не так відтрактували інформацію, бо інформацію, яку вони подали в засоби масової інформації, це ціна в Литві, без доставки, без розмитнення, без всіх платежів. Можливо, дійсно вона в Литві в якихось е, незрозумілих людей мо- могла так коштувати. Але зверніть увагу, що цей договір заключений на три роки по з розтермінуванням платежів. Ми платимо з економії. Тобто ми замінили світильники, маємо економію по електроенергії, і з цієї економії ми сплачуємо за цей договір. По суті, в нас ще кращі умови, ніж кредит. У нас немає ні інфляції, у нас е, немає якихось ризиків. Насправді всі ризики постачальника, бо ми можемо там...
Ні, дивіться, коли ви прийшли з цією програмою, <clears throat> я розуміла, що постачальник закладе якісь там мінімальні відсотки в ту ціну, і це буде логічно. Зараз Віталій говорить про те, що <clears throat> дуже велика різниця ціні в Литві і в ціні нашій. Але я так розумію, що в них посередкована ціна в Україні даних світильників сім тисяч гривень. Ви за скільки купуєте?
шість чотириста п'ятдесят. Але дивіться, я ще один такий дуже важливий е, момент. Навіть якби ми, по-перше, я собі не уявляю механізм, як купити в Латвії, типу як комунальні підприємства можу купити.
За, ви, ви не можете купити владу.
По-друге, гарантійні зобов'язання. Як ми потім від латвійців будемо добиватися тих гарантійних зобов'язань?
Офіційного представника.
Так в офіційного представника вони і купують.
От офіційний представник, ну,
Добре, а ви можете показати ті три комерційні пропозиції, які надійшли до вас перед тендером?
Ні, вони не купують. Полтава Паритет. Вони Купують Полтава Паритет. Г З В Полтава Паритет.
І е, технічні характеристики вже були в усіх ви купляли.
Це є, це є Ледве.
Тобто ця фірма, яка зайшла до вас на тендер,
Це виробник.
Це виробник.
вона подавала вам комерційну пропозицію?
Це виробник.
Ну, представник в Україні.
Ну, не важко зараз.
Представник виробника в Україні.
Добре, а скажіть, будь ласка, це є представник виробника в Україні.
То, то є, при- це є, дивіться, це є представництво, то не є дилер, то є представництво виробника. Тобто то є воно повністю сто відсотків іноземними інвестиціями.
Це ті, які здійснюють гарантійне обслуговування. Добре, інвестиції, ясно.
В них є політика компанії, то не тільки в них один, що Філіпса, що в Шредера, що в Ледвенса, що в Данфоса, Вілу, Грюнфуса. Вони не роблять прямих продаж. Вони працюють через своїх дистриб'юторів, через дилерів.
Через дилерів. Добре, і ця Полтава Т Т Т, вони є дилером цієї компанії.
Квалітет, вони є дилером Ледвенса.
Добре, на західному регіоні ж є в них ще дилери? Якщо брати так. Я не думаю, що Полтава є єдиним дилером, наприклад. Ну, у них в кожній, в кожній іноземній компанії є політика поділена на регіони.
Та ні, та звичайно, ні, та дивіться, та звичайно, що є, та, та. Та звичайно, що є.
Тобто, якщо західний регіон не міг податися, подався, наприклад, там північний регіон. Ну, просто чому так?
Може,
Я от не усвідомлюю, чому аж з Полтави?
я хочу спитати, знаєте, а чому ви, ну, знаєте, що якщо ен ге ел Медіа на вашу достовірну інформацію, чому не подали рішення? Тому що це ж
Ми дали роз'яснення їм.
Ну, я розумію, ні, не ви ж не політики. Ну, політикам це це журналістам це неправильно. А ви ж це ж це ж підприємство, яке ви просто, ну, ви, ви вважаєте, що ламали, та? Ну,
А ви завдали роз'яснення, вони опублікували його?
Ні, вони не захотіли опублікувати. Вони сказали, ми на своїй сторінці,
ну, ні, вони за гранти працюють, вони за гранти працюють, то ми такої не бачили.
ми їм зразу на наступний день, чи там зразу зустрілися.
І,
І, і дивіться, ще, я перепрошую, день перед тим журналіст брав в мене коментарі.
Дивіться,
І я прокоментував чітко, що світильники є нові, що вони не зняті з виробництва.
а вийшло
Добре, це
Воно ніде не...
без.
Воно...
і я ще хотіла б додати, що зразу після цього, цієї публікації ми в своїх мережах і від речника Львівської міської ради дали пояснення і розписали, як це має бути, як воно є насправді.
е,
Але,
Ребята, комісія продала.
Я знаю, я передавала.
але як, як правило, хейт розходиться швидше, ніж така інформація. І ми надавали і ці довідки, і надавали і комерційні, ми все сканували.
Я надавала комісію.
Окей, ну, приймемо до відома, що якісь питання.
Е, дивіться, тепер давайте поговоримо про те, що е, ми для себе зрозуміли комісійно, що сто п'ятдесят мільйонів вам не потрібно. Об'єктивно, ви їх не будете просити.
Дуже вчасно. Е, освоїти не можу. Давайте тепер ще розберемося з тими цифрами. Тобто, якщо ми знаходимо двадцять мільйонів в, в бюджеті, то ви на шістдесят мільйонів робите заміну світильників, так як це було, і потім з економією ми платимо, правильно?
Так. Так, так.
Якщо ми не знаходимо, почекай, це важливо. Якщо ми не знаходимо двадцять мільйонів в бюджеті, то нам тоді кредитних грошей треба шістдесят тисяч, правильно? Ой, шістдесят мільйонів.
шістдесят мільйонів.
Скажіть, будь ласка, якщо ми здамо зразу всі тих шістдесят мільйонів, наприклад, через кредит, чи можна говорити з постачальником про зменшення ціни закупівлі?
Звичайно. Я думаю, що, дивіться, там одна, дивіться, та, там одна умова, і коли всі, хто заходили, вони навіть дзвонили до нас за роз'ясненням.
А ви пробували з ними переговорити?
Термін, ну, термін оплати за світильники. І коли
Але
Розумієте, просто якщо заплатити...
всі чують, і тому і так не буде.
ми говоримо про фінансування цього договору чи
Ні, ні, ні.
Ні, то буде новий
новий тендер?
Но, но, новий.
тендер.
Новий тендер.
Але,
Дивіться, то не буде з Ледвансом, тобто е, ми будемо е, також, ну, то, що я пояснював перед тим, нам дуже важко добитися економії на магістральних вулицях, бо вони є вже зараз недосвідчені, і е, ва, там потужність світильника там сто п'ятдесят ват, та, щоб забезпечити дане освітлення, тобто, ну, ми там, у нас економія не виходить дуже суттєво, бо там порядка п'ятдесят ват, бо нам треба все одно, ми не можемо
Це нас не заганяють технічні подробиці.
ставити за рахунок економії, воно ще має бути.
Так. Ви нам, ви, ви нам економічний ефект пояснюєте.
Я, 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 так, ми розуміємо. Дивіться, я думаю так, колеги, що у нас є ще час, та якщо Вікторія, керівник департаменту, не входить ті кошти, то ми їм даємо добро просто взяти той кредит.
так.
Плюс ми даємо протокольне доручення, виключно пріоритети поставте, будь ласка, на секторі.
Але почекайте, почекайте.
Дивіться, ми по Міклюша, я наскільки знаю, минулого тижня частину ділянки ми вже світильників також поміняли.
Ні, ні, давайте так, ми ставимо окремо доручення Львів, окремо.
Я говорю, Львів,
Я хочу проголосувати. Доручення від, від, від нас, ні, не департаменту, а Львів, напряму Львів світло.
Напряму Львів світ.
Львів світло по, по Міклоша зробити, що там заміна,
Замінити світильники і продовжити, продовжити частину вулиці, тобто
де зуміти десять п'ять.
а там проекту не треба?
освітити.
Так.
Що робити?
Проект.
Там не проект. Там не проект, це є, це є все освітлення вулиці Міклюша, це є освітлення арени Львів.
Що пише?
Частину, там все стоїть, там все готове.
Тобто проекту не потрібно.
Якщо стоять,
Ну, дивіться, ще друге.
Дивіться, треба провести, провести
а там ще
Окей.
перемовини з ареною Львів і домовитись е, це.
питали з боку реально.
Частину забрали, а
Давайте.
А треба, ні, чи там, там
частину не підключили.
А треба
люди
Люди живуть там,
Дивіться, то не перше з ареною
живуть,
так.
Львів, що вони передали нам на баланс, принаймні, ті опори, що стоять.
А ви частково ви можете це взяти. Це є без проблем.
Почекай, почекай, давай сформуємо тоді, що ми від них хочемо.
вони не дадуть.
Вони не віддадуть.
Давайте хай вивчать питання, дадуть
Я вам
Вони
нам
скажу, вони,
вивчали це питання.
розрахунки. Які суми?
вони, вони...
Вони вивчали це питання.
Яка сума?
Хто вивчав?
Львів світло, ви...
Світло. Насправді я хочу пояснити ситуацію,
Так, давайте.
Ми вивчали це питання.
бо е, дійсно частина є на утриманні світла, е, маленька частина, а інша входить в Д П Євро двадцять дванадцять.
Що на що них в проєкті будівництва, то в житті.
І е, є, ми навіть мали перемовини з керівником, але зараз у керівника є е, питання з е, поліцією, в нього є вже оголошена підозра, і йому явно не до передачі е, цього обладнання.
Дуже фаза.
А ми робити ніби освітлення на їхніх мережах не можемо, бо ми не, бо ми тратимо бюджетні кошти на ніби іншу історію.
Не можете. Я розумію, так. Ні, я це розумію.
Але там ще патовіша ситуація. Вони за то освітлення не розрахувалися з підрядником, і воно зараз навіть не їхнє.
Там висить борг триста мільйонів. Рано lvivrada експлуатацію. Там, там таке.
Добре, що робити? Як ми можемо вийти з ситуації?
Ну, там люди, люди, наприклад, люди там ходять.
Люди ходять, але, але тут тоді свої паралельні записали.
Добре, ми можемо...
Ну це...
Ні, ми частину, ми частину в них забрали.
Це вже дорожче треба.
Давайте пройдемо по механізму тої частини.
Добре, давайте хоча б по тій, хоча б по тій частині, про які е, ставлю на голосування окреме доручення вивчити ситуацію про можливість і реалізувати можливість, що можливо на освітлення вулиці Міклюша.
Там не треба забрати все. Там треба ще частину. Освітлення частини вулиці Міклюша.
Ставлю на голосування, хто за? Оленка?
Вже запропонують.
Дякую. Е, е, хлопці, ну вивчіть, запропонуйте, і що можна вже освітлити, тому що цього.
Так, так. Від кінця, від кінця до Ж К.
Тепер давайте ми фіналізуємо для себе.
Буквально десять.
Тобто, якщо не знаходиться двадцять мільйонів, значить ми даємо тоді добро на шістдесят, викупляємо, але тендер оголошуємо з урахуванням зменшеної ціни, ніж ми зараз маємо з розтермінуванням. Ви просто коли оголошуєте тендер, оголошуєте зразу на меншу частину.
Для чого?
Ну, якщо...
Вони дають таку, а заходять.
Але ми даємо, ми даємо по п'ять сім дев'ять, що...
Але ми можемо
Так, але якщо в нас
Так,
поставити суму, так?
ціна, розумієш, якщо в нас, якщо ми беремо кредит, ми і так
Тобто ми від ста п'ятдесяти можемо зменшити на п'ятдесят,
так, звичайно,
попадаємо в кредит, розумієш?
правильно?
так, так.
І тоді нам треба купити по меншій ціні.
Ми даємо тендер, прийде якийсь залізливий пасажир, дасть йому копійки, і ти мусиш його оголосити переможцем.
Наталя.
Будемо перевіряти. Це ж таки, це ж теж тендер, це дуже таке.
Ні, ні, та я розумію, але я би казала просто зразу меншу ціну ставити на, для старту.
Ну, ми, ми можемо, наприклад, якщо ціна там три чотириста чи п'ять, та, ми можемо, вони можуть поставити п'ять і оголосити.
Ні, якщо вони, якщо, якщо вони тендер не пропишуть під, під цих лаписів, ну то можна зразу менше стати, зразу ними дев'яносто поговорити.
Сто процентів.
Ну,
І дивіться, і ще треба розуміти, щоб тут зайшли добропорядні і виробники з хорошою якістю, та, бо гарантія на цей світильник,
Зверніться напряму, може вони виникнуть, зроблять напряму.
Вони, вони, не, вони не
гарантія п'ять років, термін експлуатації десять років світильники, і то не є е, там видумано, та, або що хтось тільки декларує. Ми ставили, наприклад, торгової марки «Шредер» і світильники з сімнадцятого року.
Ми розуміємо, що коли вас звільнять, то будуть західним представником тієї фірми. Але це нормально, це не треба рекламувати. До тих всіх підприємств. Все, де мульті, мультиторговий дім буде.
Просто вникають в процес, щоб не було скільки переробок.
Добре, наразі ми вам дякуємо. Я ще раз депутатам фіксую, або двадцять шукаємо живих грошей, і нам це набагато вигідніше.
Наші керівники попередньо мають свою фірму, роблять такі тендери. Попередній керівник є світло там е, з фірмою виграв тендер там, то там. Ну, ну всі набираються досвід. Візьміть, роблять справу.
А, а, світиль, а світильник,
Я якщо знаю, що попередній керівник був виграв, я чотири рази
а ви не рахували, зараз світло відключають і будуть відключати світильники з сонячними, так як в Європі ставлять на всі вулиці,
Така наша доля вчити і відпускати.
рахувала
сонячними,
Є вони,
ще, е, рахував ще
тими, то воно розрив більше.
вони знімають це з технічних завдань, тому що коли ми прораховували на алею, то нам зняли, типу, щоб зменшити вартість, саме Львівсвітло якби забрало.
е, Юра. Пам'ятаєш, Юра, Юра,
Так, є у вас таке, є, що ви забираєте.
але Юра Ламага покійний спеціально провів експеримент, встановив себе на території е, світильник з е, тим е, сонячною
Я
Сонячними батареями.
батареєю і сказав, що е, її, причому він вибрав якісь там, ну, ти розумієш, помодніє, попотужніє, і сказав, що е, освітлення хватило рівно, це був сонячний день,
Ми потім їздили, перемикали його назад на мережі, тому що він казав,
назад на мережі. До пів першої ночі вже було goodbye, і він, і вони його реально, він звертався, і вони переключали.
Тобто воно не працює.
Воно не є стабільним, скажімо так.
Є зараз, зараз теперішня система взагалі
Нестабільно, і в нас
Паливний ночі.
не стабільна.
А зимою це теж.
Тобто її, ну, немає взагалі.
він сказав, що якщо говорити про гроші, типу, і ефект, каже, то цей ефект за ті гроші не, не ефект.
І ефект
Отак, це я дуже добре пам'ятаю, тому що він проводив це все вдома, цей експеримент.
Я на попередній роботі ми займалися дуже багато.
На цьому.
Ми монтували по всій Україні. У нас була програма від Міністерства транспорту, де ми активно вигравали тендера. І ми...
оцієї фірми, так?
Ні, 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 не цієї фірми. Там були сонячні там панелі, металоконструкції, там світильник якраз займав в тому проєкті там якусь долю, може навіть не десять відсотків. Ми монтували по всій Україні. Тобто реально там Одеса, Чер... Чер...
І самотивно,
Чернігівська область, Рівенська, Львівська, Закарпатська, ну дуже. Тобто навіть в Закарпатській області, того, навіть в Одеській області не було того ефекту.
Там, де сонячні ці.
Що там, що там, де сонячні ці. Ну, бачу, воно мені здається, що воно має ефект тільки на яких
Ну, то це
Ну, якщо нема доступу до електрики, то це воно має ефект, бо
таких ефект, так.
Так, так, так. Як альтернатива, воно має право на життя.
якщо є доступ, це, це абсурдно, тому що зимою ти ніколи не отримаєш нормально
у нас ще по якості було щось по якості ще по
А, ще це ще питався, да, його нема чомусь, але він питався, він казав, що ви монтуєте ті світильники, не роблячи якусь, скажімо, там щось на опорі, щось не так. Я чесно, я думала, що не буде, я не вникала.
Від...
Що там монтування на опорі, ну ніби його, на його думку, не як, ну, має бути якась заміна тої.
Ну, опори в ідеалі заміняти, бо є опори, де потріскані, де треба опори поміняти, де кабельні мережі. Це на все є видатки, розумієте? Дивіться, шановні депутати, що ми вас просимо?
Та проблема, що світло, тому що там
Робить, так?
Ні, на нових опорах вони роблять супер. Тобто ця лампа їм заходить прямо в отвір, який є сформований перед тим, от вони на міг ще поміняли. Та? Тобто там нова опора, воно виглядає як нове повністю, тобто ви не замітите.
Ну, нове, нове кріплення.
А коли є стара опора дерев'яна ще, і вони просто ставлять крива, і вони просто ставлять тоді одну лампу, але, але е, освітлення зовсім інше.
Крива. Ну ми і так, ні, ні, ми, ми і так її регулюємо. Ми все одно регулюємо, щоб
Тобто жовтого такого,
На нормальне
Що у вас, що у вас по
світла гарно.
нейтральне.
підприємству? Ми зустрічалися останній раз рік був тому, чи півтора?
Та де ми ж зустрічали Міляник був?
Два роки. Два роки вже, так?
Вже тре, тре, то ще до Саші.
Яка у вас динаміка економіки?
А вон вийшло в плюс.
ну, ми вийшли перший квартал в плюс.
Ну, вийшли в плюс.
Після похорон
Бачите,
Ми аж самі здивувалися.
бачите,
Але, послухайте, давайте подумаємо про те, що якщо їх ліфти якось щось зробити з тим ліфтовим господарством, вони будуть собі взагалі не
А в нас реально ліфти тягнуть.
що ти зробив?
просто в плюсі.
Ти ж дивись, я ще в минулій каденції програму пробував зробити. Ще був, це ж біда в нас, ліфтами у нас рік просто. Це навіть перші у нас сімдесят відсотків це Білорусь.
Ну, але ти розумієш, який бред? Так.
Санкції. Або міняти, або ремонтувати якусь там криву косу і потім, потім йти під санкції самому. Розумієш, ти зараз якимось будеш контрагентом працювати, це брати.
Ні, ну там, там китайці щось там міняють.
Ну, але, але є от пропозиція до Львів світла. От зараз є по адміністраціях по п'ять, по сім ліфтів міняють е, самі деталі. Чому ви не можете взяти, ну тобто е, заходять приватні підрядники, знаходять деталі і міняють там е, за ціною, ну ні, не за ціною, там триста-чотириста тисяч, мешканці платять половину, половину
за ціною нового ліфту. Ну як?
Але чудесно відбувається.
платить, наприклад, підрядник. Чому ви не можете, наприклад, маючи таку шалену базу, і, і ви не можете ті самі деталі купити і це замінювати? А приходить просто підрядник,
То треба десь інакше.
Має бути програма.
Ми
Ми це
має бути програма.
просто, ми, ми просто,
фінансувати, ми це фінансуємо.
Це, це може бути та сама кредитна програма на закупівлю матеріалів.
дивись, ні, ні, Володя. Дивіться, ми, тобто, як воно, ми, ми кожній районній, районній адміністрації виділяємо якусь суму на заміну ліфтів, да, умовно.
На, на модернізацію.
Вони три, чотири, п'ять ліфтів в рік оголошують тендери, виграє якийсь підрядник за ціною тридцять-сорок відсотків завищеною, але все по процедурі, так як ви кажете, і так далі. І, і потім ну, отак воно відбувається. Тобто, якщо є у вас думка, як...
Е, Володя говорить про те, що ви могли б ці гроші собі заробляти, так як заробляє підрядник.
так, тобто ми би могли виділити вам, умовно, на, якщо ви на балансі у вас той ліфт є,
У нас немає.
Вони нас не
нема.
Баланс
набрали.
А в
Ні, на, ми могли
найгірший.
тому та, в тому та й бред, розумієш, що вони мусять обслуговувати те, що не є їхнім.
виділити на матеріали. Вони закупляють за дешевою ціною і потім е, ставлять.
І вони говорять, наприклад, наприклад, вони говорять керівнику О С Б Б,
На наступний рік приходить.
Вони
ми дослідили твій ліфт. Ліфт. В твоєму ліфті вже зараз треба поміняти такі-то підшипники, такі-то там тросики, бо буде біда. А керівник О С Б Б каже, добре, але в мене тут немає грошей, дякую, до побачення.
Як лампочками на релігію.
Ні, ні.
Розумієш? І потім, коли все валиться,
Але
Можна я помітити?
то ми вже всі їдемо. Шановні колеги, ми зупиняємо трансляцію, в нас буде закрите відвідування аеропорту і в нас будуть закриті оборонні питання.
Так, щоб не бачили, як я цифру три.
Е, виключайте.
Ігор, вимикай трансляцію.
Вийти.